Путін анонсував зустріч із Зеленським. Про що говоритимуть лідери і чи підпишуть угоду? На Близькому Сході ситуація загострюється. Трамп анонсував війну проти Ірану. Як Конгрес відреагував на радикальну ідею? Європа теж не проігнорувала ситуацію між Ізраїлем та Іраном і анонсувала шокуюче рішення. Водночас в Аргентині скандал. Було викрито цілу мережу російських шпигунів. Що вони намагалися розвідати? Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Раніше і зрозуміліше за інших. Все, що треба знати сьогодні. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. Російський диктатор Володимир Путін заявив, що готовий вести переговори про завершення війни з президентом України Володимиром Зеленським, але відмовився підписувати з ним мирну угоду через нібито нелегітимність. Про це повідомляє The Moscow Times. За словами Путіна, питання полягає не в особистостях, а в тому, кому українська держава довірить вести переговори. Якщо це буде Зеленський, то він не заперечує. При цьому Путін вкотре повторив тезу російської пропаганди про те, що Зеленський не може підписувати мирну угоду через свою нібито нелегітимність на посаді президента. За словами російського диктатора, зустріч із Зеленським можлива на завершальному етапі переговорів, щоб не сидіти там і щось ділити нескінченно, а поставити крапку. Він вкотре заявив, що під час воєнного стану в Україні нібито продовжуються повноваження тільки Верховної Ради. Путін зазначив, що за конституційним устроєм Україна є президентсько-парламентською республікою. І це нібито означає, що всі органи влади формуються президентом. Але якщо глава держави не є легітимним, то вся система влади стає нелегітимною. З ким у такому випадку російська влада збирається підписувати потенційну мирну угоду, він не уточнив. Водночас на Близькому Сході ситуація лише загострюється. Президент Америки Дональд Трамп приватно сказав своїм помічникам, що схвалив план атаки на Іран, однак вирішив почекати, щоб побачити, чи відмовиться Тегеран від своєї ядерної програми. Про це виданню The Wall Street Journal розповіли анонімні джерела. За словами співрозмовників видання, ціллю С Ш А може стати завод у Фордо, один з ключових елементів іранської ядерної програми. Як зазначено, цей об'єкт розташований під горою і, на думку військових експертів, недосяжний навіть для найпотужніших бомб. Останніми днями американські військові нарощують сили на Близькому Сході. Третій есмінець військово-морських сил С Ш А увійшов у східну частину Середземного моря, а друга авіаносна ударна група С Ш А прямує до Аравійського моря. Хоча Пентагон заявив, що нарощування військової присутності має суто оборонний характер, це покращує позиції С Ш А на випадок, якщо Трамп вирішить приєднатися до ізраїльських атак на Іран.
Це також може бути тактичним ходом, щоб змусити Іран капітулювати або піти на поступки. Водночас публічно Трамп залишив відкритим питання стосовно потенційної участі Сполучених Штатів в ударах Ізраїлю по іранських цілях. У Конгресі С Ш А планів Трампа не підтримують і різко виступають проти намірів президента. Зокрема, було подано проект двопартійної резолюції, яка має на меті зупинити Дональда Трампа від нападу на Іран. Республіканський конгресмен Палати представників Томас Массі об'єднався з політиками-демократами, такими як Олександрія Окасіо-Кортес, утворивши несподіваний союз. Массі заявив, що Конституція не дозволяє виконавчій владі в односторонньому порядку вчиняти акт війни. Конгрес має виняткове право оголошувати війну Ірану. Конгресмен наголосив, що війна між Ізраїлем та Іраном не є їхньою війною. Навіть якби це було так, Конгрес повинен вирішувати такі питання відповідно до Конституції. Якщо у Сполучених Штатах не знають, як реагувати на дії Ірану, то в Європі вже ухвалюють серйозні рішення. Європейські міністри і топ-дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас у п'ятницю двадцятого червня проведуть переговори з Іраном щодо його ядерної програми. Переговори відбудуться у швейцарській Женеві. Окрім Каллас, в них візьмуть участь міністри закордонних справ Великої Британії, Франції і Німеччини. Міністри спочатку зустрінуться з Каллас у консульстві Німеччини в Женеві, а потім проведуть спільну зустріч з міністром закордонних справ Ірану. Мета переговорів, які, за словами джерела, проходять у координації з С Ш А, переконати іранську сторону дати тверді гарантії, що вона буде використовувати свою ядерну програму виключно в цивільних цілях. Стало відомо про активізацію ворога у Південній Америці. В Аргентині затримали групу російських шпигунів, які проводили розвідувальні операції та займалися дезінформаційною діяльністю. Розвідка розкрила іноземну операцію, яку проводила група громадян Росії у співпраці з аргентинцями. За офіційними джерелами, ці особи пов'язані з геополітичними інтересами Кремля та займалися дезінформаційною діяльністю та маніпуляціями громадською думкою. Розвідка стверджує, що учасники групи створювали та поширювали контент у соцмережах, а також намагалися впливати на роботу місцевих громадських організацій, фондів і неурядових структур. За даними аргентинських спецслужб, до цієї схеми був причетний росіянин Лев Андріашвілі, який живе в Аргентині. Також до схеми була причетна його дружина, громадянка Росії Ірина Яковенко. Вони отримували гроші з Москви, фінансували мережу та встановлювали контакти із місцевими активістами. Слідчі дізналися, що Андріашвілі та Яковенко були причетні до організації «Ла Компанія». Ця організація пов'язана з покійним російським олігархом Євгеном Пригожиним та з так званим проектом «Лахта», відомим своїми глобальними дезінформаційними кампаніями. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про вподобайки і коментарі під відео, і не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!